Так, шановні депутати, присутні всі, ніхто нікуди не дівся. Продовжуємо. Відкриваємо засідання 53-ї сесії сільської ради.
Можете прийти провірити.
Ні, все, виключно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні депутати, шановні присутні, на розгляд на порядку денного 53-ї сесії 8-го скликання Олексіївської сільської ради у нас 35 питань. Зачитуємо кожне чи приймаємо всі 35 на розгляд? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Переходимо до розгляду питань. Про роботу комунального підприємства «Олексіївський агрокомунгосп» за 2024 рік. Доповідає Віталій Лебідь, директор комунального підприємства «Олексіївський агрокомунгосп». Є необхідність зачитувати, доповідати?
Нема.
Виносимо на голосування? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався. Про виконання цільового фонду за 2024 рік доповідає Інна Клімова, начальник фінансового відділу. Є необхідність?
Нема.
Виносимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Про виконання бюджету Олексіївської сільської територіальної громади за 2024 рік доповідає Інна Клімова, начальник фінансового відділу. Є необхідність зачитувати звіт?
Нема.
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, Інна Анатоліївна. Про внесення змін до рішення Олексіївської сільської ради від 30.11.2020 року номер 9. Доповідає Ольга Сокирка, начальник ЦНАП. Є необхідність вам ще раз зачитувати зміни?
Нема.
Виносимо на голосування. Хто за, проти, хто утримався. Дякую, Ольга Володимирівна. Про прийняття та розподіл гуманітарної допомоги доповідає Михайло Бондаренко, начальник юридичного відділу та кадрової роботи. Є необхідність?
Нема. Голосуємо.
Виносимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Про прийняття до комунальної власності майна також Михайло Бондаренко.
Голосуємо.
Є необхідність?
Нема.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Про передачу майна на баланс виконавчого комітету Олексіївської сільської ради доповідає Михайло Бондаренко. Є необхідність?
Нема. Голосуємо.
Голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався. Переходимо до розгляду наступного. Про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності Олексіївської сільської ради засобів реабілітації. Доповідає Михайло Бондаренко. Є необхідність знову?
Нема.
Нема. Хто голосуємо? Хто за, проти, утримались. Про внесення змін до програми територіальної оборони Олексіївської територіальної громади Лозівського району Харківської області на 2024-2025 роки. Доповідає Михайло Бондаренко. Є необхідність зачитувати?
Нема.
Голосуємо.
Да.
Хто за, прошу. Проти, утримались.
Прийнято.
Прийнято. Про внесення змін до програми юридичного обслуговування правової допомоги Олексіївської сільської ради та виконавчого комітету Олексіївської сільської ради на 2025-2027 роки. Доповідає Михайло Бондаренко. Є необхідність знову?
Нема.
Став на голосування. Хто за? Проти? Утримав? Прийняли. Про встановлення норм використання пального. Доповідає Михайло Бондаренко. Є необхідність?
Нема.
Голосуємо.
Так.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Про захист майнових інтересів Олексіївської сільської територіальної громади. Доповідає Михайло Бондаренко.
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження структури і загальної чисельності виконавчих органів та апарату Олексіївської сільської ради. Доповідає Михайло Бондаренко.
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Про розгляд акту службового розслідування доповідає Михайло Бондаренко. Є необхідність зачитувати?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження списку присяжних доповідає Михайло Бондаренко.
Є необхідність заново?
Нема.
Голосуємо. Хто за, проти, утримали, прийнято. Про внесення змін до програми інформатизації Олексіївської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки. Доповідає Олена Жадько, керуючий справами секретар виконкому. Є необхідність зачитувати?
Нема.
Голосуємо.
Так.
Хто за? Проти? Прийнято. Про внесення змін до програми організації надання первинної медичної допомоги мешканцям Олексіївської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Світлана Рогатньова, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів. Є необхідність зачитувати зміни?
Нема. Голосуємо.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін до програми соціального захисту населення Олексіївської сільської ради на 2025-2027 роки. Доповідає Світлана Рогатньова. Є необхідність зачитувати?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів, захисників і захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих, захисників і захисниць України Олексіївської сільської ради на 2024-2026 роки. Доповідає Світлана Рогатньова. Є необхідність зачитувати?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Дякую, Світлана Вікторівна.
Я задумалася.
Про внесення змін до рішення 50-ї сесії Олексіївської сільської ради 8-го скликання від 10.12.24 року 4158 про затвердження порядку надання допомоги на поховання та встановлення розміру такої допомоги. Вибачте, Світлана, доповідає Світлана Вікторівна. Є необхідність?
Нема. Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження програми поводження з безпритульними тваринами на території Олексіївської сільської територіальної громади на 2025-2028 роки. Є необхідність зачитувати?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Олексіївський агрокомунгосп Олексіївської сільської ради на 2025 рік. Є необхідність зачитувати?
Нема.
Голосуємо.
Так.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Олексіївської сільської територіальної громади на 2025 рік. Є необхідність зачитувати?
Нема. Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Сідаєчка, дякую. Про внесення змін до рішення Олексіївської сільської ради від 24 грудня 2024 року номер 4226 про бюджет Олексіївської сільської територіальної громади на 2025 рік та додатків до нього. Є необхідність заново знайомити?
Ні.
Голосуємо.
Так.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Переходимо до розгляду земельних питань. Буде доповідати Ніна Андріївна Большак, начальник земельного відділу. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянки Бардакової Олені Володимирівні, що розташована по вулиці Студентська, 22 у селищі Слобідське. Є необхідність?
Голосуємо.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Про надання дозволу на виготовлення та розроблення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості власнику сертифіката на право на земельну частку пай, реформовану КСП Берегський, громадянину Сидоренку Юрію Васильовичу, відповідно до сертифіката серії ХР 2089369. Є необхідність ознайомлювати?
Нема.
Голосуємо.
Так.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Про надання дозволу громадянину Золотухіну Віктору Леонтійовичу на розробку технічної документації землеустрою щодо відведення меж земельної ділянки для ведення фермерського господарства, що перебувають у постійному користуванні. Є необхідність ознайомити?
Нема.
Голосуємо.
Так.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін до рішення 47-ї сесії Олексіївської сільської ради 8 скликання 24 жовтня 2024 року номер 4035 про надання дозволу на проведення робіт з інвентаризації земельної ділянки громадянину Савченку Олексію Миколайовичу. Є необхідність доповідача?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін до рішення 52-ї сесії Олексіївської сільської ради 8 скликання від 23.01.2025 року номер 4269 про надання в оренду земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних, нерозподілених земельних часток паїв за межами населених пунктів Михайлівського та Березького старостинських округів. Є необхідність ознайомити? Ставимо на голосування. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Переходимо далі. Про внесення змін до рішення 52-ї сесії Олексіївської сільської ради 8 скликання від 23.01.2025 року номер 4265 про надання дозволу виконавчого комітету Олексіївської сільської ради на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за межами села Олексіївка. Є необхідність ознайомити?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін до рішення 47-ї сесії Олексіївської сільської ради. Ну, тут помилка, 8 у нас скликання. Не добили.
Від 24.10.2024 року номер 4083 про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності. Кадастровий номер 632 458 55 00 15 30 20 23. Є необхідність ознайомлювати?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін до рішення 47-ї сесії Олексіївської сільської ради 8-го скликання від 24.10.2024 року номер 4084 про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер 632 458 42 00 13 30 2045. Є необхідність ознайомити?
Нема.
Ставлю на голосування.
Голосуємо.
Хто за, проти, утримались, прийнято. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності за межами населених пунктів Слобідського старостинського округу. Є необхідність ознайомити?
Нема.
Ставлю на голосування. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, прийнято. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення межі території Старовірівської сільської територіальної громади. Є необхідність ознайомлювати?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались, прийнято. Шановні депутати, питання винесені на розгляд сесії, 35 питань, вичерпані. Є в когось якісь зауваження, доповнення до роботи, можливо, питання додати? Нема? На цьому засідання 53-ї сесії 8-го скликання Олексіївської сільської ради оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, Браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.
Дякуємо і вам.
Дякую, панове депутати.